Так, ну що, оце таким чином у нас проводиться ремонт ямковий. Щебінь зверху, кладуть мітлами. Цивілізація у нас на найвищому рівні. Їдеш, увесь щебінь знімається слідом за машиною. Оце ті випадки, коли летить лобове скло. Оце ці випадки, коли це такий ремонт у нас називається. Ямковий. Ось він їде, все слідом за ним тягнеться. Ремонт, я так розумію, що на один день. Ось ремонт, який у нас, а мільйони списуються. А мільйони списуються. Ось і маємо поремонтовану дорогу. Ось і маємо. Зараз під'їдемо ближче, подивимося, що ж тою машиною великою роблять. Зараз пройдемо. Оце, хлопці, вам робота, а? Чуєте, дорогу замітать. Покарання получили. Здрасте. Ось тобі ремонт. Ось тобі ремонт. Оце куди наші мільйони. На комбінат комунальних виділили 38 мільйонів. Отак використовуються наші 38 мільйонів. Називається «Ремонтуємо дорогу». Так, а чого ви відвертаєтеся? Скажіть, це є хто вас так заставив так ремонтувати дорогу? Ну, що таке? Ви ж ремонтуєте дорогу, ви ж 38 мільйонів отримали. Ну що? Нема слов. Немає слів, що робиться. Отак і живемо. Чо ми бідні, бо ми дурні, а чо дурні, бо бідні. Щебня насипають, завтра він виб'ється назад і все.
Так а чого тут смоли немає? Е? Кладемо, сипаємо щебінь, смоли немає, просто щебінь. Ось вам процес ремонту дороги. Кажу, а чого смоли немає?
Як нема? А що тут таке?
А ото така смола, та воно ж не зачепить.
А яка?
Я ось за вами їхала, ну все зверху.
Ну зачем? Що зверху?
Оце цей щебінь.
Ну, а де він должен бути? Ну ти ж должен захолоть тепер. Це ж не асфальт вам.
Так. Ну подивимося, що воно захолоне, на чому воно холонуть буде.